Дивимось питання любов за перепискою або відносини по переписці. Да? Подивимось, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний може програтися не у всіх. За індивідуальними розкладами, якщо буде таке бажання, звертайтесь за покликанням в шапці профіля, там є ще потрібна інформація. Отже, для кого цей розклад? Для якої людини цей розклад? В яких енергіях знаходиться зараз ця людина? Відточує свою майстерність, працює, е, якраз нарешті отримала результати, чудові результати по правосуддю. Можливо, виграла суд, можливо, рівновагу в чомусь знайшла. Ну, тобто вирішила своє певне питання своє на свою користь. Хоча і втомилася, довго йшла до цього людина, або забагато е, бумажок треба було оформити, тобто документів. Людина, яка сама прибирала, всі, от мечем оцим же ж очищала собі дорогу для того, щоб стати сильною, можливо, десь в чомусь і приборкувала в собі лева, тобто свій характер ховала, але людина йде, не зупиняється, йде в нове, дивиться в майбутнє, планує щось робити, можливо, з подаруночком до когось поспішає, або шукає нові види заробітку. Так, давайте дивитись, як партнер відноситься до спілкування з вами. Як партнер відноситься до спілкування з вами. У вас тривалий час це длиться. То дивіться, а вам приємно. От як на сонечко дивиться, от приємні моменти спілкування, коли бачить, що ви написали повідомлення, сповнюється емоціями, дуже гарно відноситься. Як він переживає, що ви не спілкуєтеся близько, тобто знаходитеся на ем, далеко. А є в нього бажання наблизитися до вас. Е, в цілому все комфортно, але якщо ви дійсно не знайомі, у вас тільки спілкування по переписки, то є таке бажання е, побачитися з вами. Е, думає, а вдруг ви моя мрія? Так. Хто або що займає його вільний час? Давайте подивимось, хто або що займає його вільний час. Можливо, збирає гроші на щось. А, можливо, ну, дійсно, все своє тримає при собі. А, можливо, дійсно копить, або, ем, ну, тут точніше, можливо, на щось збирає все-таки, все-таки. Або комусь допомогти, або для себе. По колесу фортуни, хто або що займає. Ну, бігає як по колу, все повторюється, але не втрачає емоцій, не втрачає надій, продовжує це робити. Так, його наміри відносно вас. Його наміри відносно вас.
Проявитися з почуттями, але щось не бере шанси. Не бере шанси. Шанс і є. І бачить цей шанс, але не бере, боїться, що станеться, як, можливо, спілкування було неприємним. Боїться залишитися дурним, да? Або виглядати дурним, хоча й хоче нового. Не бере ці шанси зустрітися з вами або якось далі розвивати ваші відносини. Боїться того, що буде повторення попереднього сценарію, або взагалі в відносинах, або під час спілкування онлайн. Як він відноситься, ставиться до реальної зустрічі? Давайте подивимось, як він відноситься до реальної зустрічі. Бачить, це шанс бути закоханими, трійка жезлів, але боїться, щоб не залишитися трійкою, третім лишнім. Хоча, ну, він впевнений, що ви йому сподобаєтесь. Він впевнений, що ви йому сподобаєтесь. Але є певні ілюзії і острах все-таки це робити. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.